У глибинах людської душі, де тиша сплітається з відлунням невисловлених думок, ховається таємниця нашого справжнього «я». Карл Юнг, мислитель, який занурювався в ці нетрі, вчив, що шлях до себе починається з відмови від зовнішнього шуму. Світ довкола нас бурлить очікуваннями, вимогами, судженнями, які наче тіні лягають на наші плечі. Але чи можемо ми почути власний голос, коли слухаємо інших? Чи здатні ми віднайти гармонію, якщо наші думки розчиняються в суєті? Юнг вірив, що справжня свобода народжується не в боротьбі зі світом, а в примиренні з собою. Це подорож до внутрішнього світу, де кожен крок відкриває нові грані душі, а кожен момент тиші стає ключем до самопізнання. Суспільство, наче невпинний потік, штовхає нас до порівняння, до прагнення відповідати чужим ідеалам. Ми шукаємо схвалення, боїмося осуду, втрачаємо себе в гонитві за тим, що визначає успіх. Але Юнг нагадував: зовнішнє – це лише віддзеркалення, ілюзія, що відволікає від істини. Справжня цінність людини у її внутрішній глибині, у тому, що не потребує підтвердження. Українська душа, сповнена душевності й прагнення сенсу, завжди шукала цю глибину. Ми відчуваємо зв'язок із родиною, із традиціями, але чи не забуваємо при цьому про власний внутрішній голос? Чи не ховаємо свої мрії за обов'язками, які нам нав'язують? Тінь, про яку говорив Юнг, це той куточок душі, куди ми боїмося зазирнути. Це наші страхи, сумніви, приховані бажання, які ми відкидаємо, щоб виглядати правильними. Але чи можна бути цілісним, ігноруючи частину себе? Тінь – це не ворог, а провідник. Вона шепоче про те, що ми приховуємо, і просить прийняття. Зустрітися з нею – це наче ступити в темний ліс, де кожен шерех лякає, але за цими хащами ховається світло. Приймаючи тінь, ми не лише миримось із собою, а й відкриваємо двері до трансформації. Це болісний, але необхідний шлях, бо лише через нього ми можемо віднайти гармонію. Тиша – це не просто відсутність звуків. Це стан, коли розум замовкає, а душа починає говорити. У сучасному світі, де інформація ллється безперервним потоком, тиша стала рідкістю. Ми боїмося залишитися наодинці з собою, бо в тиші відкриваються правди, які ми воліли б не бачити. Але Юнг вчив, що саме в тиші ми чуємо голос підсвідомості. Це як спокійна гладь озера, де відображається небо чисте, без спотворень. Чи зупинялися ви коли-небудь, щоб послухати тишу? Що вона розповідає про вашу душу?
Тиша – це простір, де ми можемо зцілити рани, розібратися в хаосі думок, віднайти ясність. Самопізнання за Юнгом – це не одноразовий акт, а вічна подорож. Це процес, у якому ми розкриваємо шари своєї свідомості, наче пелюстки квітки, що розкриваються до сонця. Кожен крок наближає нас до розуміння, хто ми, чого прагнемо, що нас тримає. Підсвідомість, як глибинний океан, ховає в собі архетипи, універсальні образи, що єднають нас із колективним несвідомим. Ці образи – мудрець, герой, тінь – живуть у кожному з нас, формуючи наші сни, страхи, мрії. Занурюючись у них, ми не лише пізнаємо себе, а й відчуваємо зв'язок із людством, із тими, хто жив до нас і житиме після. Українська душа завжди шукала сенсу у піснях, у родинних узах, у стійкості перед викликами. Ми вміємо триматися разом, підтримувати одне одного, але чи вміємо ми підтримувати себе? Юнг вчив, що справжня сила – це не в тому, щоб відповідати очікуванням інших, а в тому, щоб бути вірним собі. Це не егоїзм, а необхідність. Бо як ми можемо дарувати тепло іншим, якщо всередині нас холод? Самопізнання вимагає сміливості, бо воно змушує нас ставити запитання, на які немає простих відповідей. Що рухає вами? Чого ви боїтеся віднайти у своїй душі? Колективне несвідоме, про яке говорив Юнг, це невидима нитка, що єднає нас усіх. У ньому пам'ять людства, його міфи, символи, історії. Це джерело, з якого ми черпаємо натхнення, але воно ж може стати пасткою, якщо ми дозволяємо йому визначати нас. Соціальні норми, культурні шаблони – це відлуння колективного, яке іноді заглушає наш особистий голос. Юнг закликав звільнитися від цього тиску, знайти свій шлях, навіть якщо він веде в невідомість. Це як вирушити в мандри без карти, довіряючи лише внутрішньому компасу. Такий шлях лякає, але лише він веде до справжньої свободи. Трансформація – це не зміна заради зміни. Це переродження, коли стара оболонка відпадає, а на її місці народжується щось нове. Юнг бачив у трансформації сенс людського життя. Кожен із нас проживає моменти, коли світ довкола тріщить, а звичні опори руйнуються. У ці моменти ми стоїмо на порозі між тим, ким були, і тим, ким можемо стати. Але трансформація вимагає відваги, бо вона змушує нас відпустити знайоме заради невідомого. Це як птах, що залишає гніздо, не знаючи, чи витримають його крила. Та лише в польоті ми відкриваємо свою силу. Внутрішній конфлікт – це не слабкість, а природна частина нашого буття.
Юнг вчив, що душа – це поле битви, де стикаються протилежності – світло і темрява, любов і страх, свідоме і несвідоме. Прийняти цей конфлікт означає визнати свою людяність. Ми часто прагнемо ідеалу, хочемо бути кращими, але Юнг нагадував – досконалість – це ілюзія. Справжня гармонія у тому, щоб обійняти всі свої сторони, навіть ті, які нам не подобаються. Це як навчитися танцювати під мелодію, що звучить усередині, незважаючи на дисонанс. Родинні цінності, такі близькі українській душі, можуть бути і підтримкою, і тягарем. Ми відчуваємо обов'язок перед близькими, прагнемо зберегти тепло сімейного кола. Але Юнг застерігав: якщо ми живемо лише для інших, ми втрачаємо себе. Баланс між любов'ю до рідних і вірністю собі – це мистецтво, яке потребує мудрості. Чи вдається вам знаходити цей баланс? Чи відчуваєте ви, як сімейні узи іноді стримують ваш внутрішній голос? Задуматися над цим вже зробити крок до самопізнання. Ізоляція, про яку говорив Юнг, це не втеча від світу, а свідомий вибір побути наодинці. Це момент, коли ми закриваємо двері для зовнішнього шуму і дозволяємо душі дихати. У такій миті ми стикаємося з правдою про себе, іноді болісною, іноді звільняючою. Ізоляція – це не самотність, а діалог із собою. Це як сісти біля вогнища в темряві і слухати, як тріщать дрова, згадуючи забуті мрії. У тиші ізоляції ми можемо віднайти те, що загубили в метушні. Переродження – це кульмінація внутрішньої роботи. Це не одномоментна подія, а процес, що триває все життя. Кожен раз, коли ми приймаємо свою тінь, долаємо страх чи відкриваємо нову грань себе, ми перероджуємося. Юнг бачив у цьому священний акт – повернення до джерела, до того, ким ми є насправді. Переродження – це як весна після довгої зими. Старе відмирає, а нове пробивається крізь землю. Але для цього потрібно довіритися процесу, відпустити контроль, дозволити собі бути вразливим. Свідомість, за Юнгом, – це лише верхівка айсберга. Під нею ховається безмежний світ підсвідомості, де живуть наші найглибші істини. Занурення в цей світ – це як пірнання в темні води. Спочатку лячно, але згодом ми відкриваємо скарби, заховані в глибині. Підсвідомість говорить до нас мовою снів, символів, передчуттів. Вона нагадує, що ми – частина чогось більшого, ніж наше повсякденне «я».
Слухаючи її, ми вчимося довіряти собі, знаходити відповіді там, де розум безсилий. Стійкість – це якість, що резонує з українською душею. Ми знаємо, як триматися в бурі, як знаходити світло в темряві. Але Юнг нагадував: справжня стійкість – це не лише витримка, а й гнучкість. Це вміння адаптуватися, приймати зміни, не втрачаючи себе. Стійкість – це як дерево, що гнеться під вітром, але не ламається. Вона народжується з внутрішнього миру, з розуміння, що ми сильніші за будь-які випробування, якщо віримо в себе. Гармонія, до якої кликав Юнг, це не відсутність проблем, а вміння жити з ними. Це стан, коли ми приймаємо себе цілком, зі світлом і темрявою, з перемогами і поразками. Гармонія – це як тиха мелодія, що звучить у душі, навіть коли світ довкола вирує. Вона приходить, коли ми перестаємо боротися з собою і починаємо слухати. Це момент, коли ми відчуваємо – ми вдома, у своєму серці, у своєму житті. Справжня свобода за Юнгом – це не втеча від світу, а повернення до себе. Це момент, коли ми перестаємо шукати відповіді зовні і знаходимо їх усередині. Свобода – це сміливість бути собою, навіть коли світ вимагає іншого. Це як стояти на вершині гори, відчуваючи вітер, що несе твої страхи геть. Це стан, коли душа співає, а серце знає: я на своєму шляху. І цей шлях мій.